Доброго дня, любі малята! Початок весни. Чудова пора для всього живого. І ми з нетерпінням чекаємо наших друзів, пернатих мандрівників. першого квітня кожного року відзначається екологічне свято – Міжнародний день птахів. Дату святкування обрано на честь дати підписання Міжнародної конвенції з охорони птахів. Потрібно звернути увагу людства на проблеми збереження пташиного світу, адже вони стосуються всіх країн і континентів. Життя людей нерозривно пов'язане з крилатими друзями. Птахів вважають санітарами лісів, полів, садів, адже вони знищують комах шкідників та гризунів, поїдають насіння бур'янів. Віддавна вважали, що тепло приносять на крилах саме перелітні птахи. Вони замикають небо на зиму, беруть із собою ключі до, до вирію і, повернувшись, одмикають його. Отож зустрінемо птахів з усіма почестями. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих ремонтуються старі та розвішуються нові шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. І кожен з нас може долучитися до цієї благородної справи, змайструвавши та повісивши біля свого будинку шпаківню або іншу пташину домівку. Ще проводяться різноманітні акції зустрічі птахів. Повернення птахів святкується також як прихід весни. Сьогодні святкування Міжнародного дня птахів актуально, як ніколи. Кількість зниклих видів обчислюється сотнями, а повне знищення птахів може спричинити за собою непередбачувані наслідки для людства. Щорічно Українське товариство охорони птахів обирає птаха року. Це допомагає привернути увагу до певного виду птаха, більше дізнатися про його спосіб життя та залучити громадськість до охорони обраного виду. Птахом дві тисячі двадцять п'ятого року обрано крутиголовку, незвичайну представницю родини дятлових, яка вирізняється своїм камуфляжним забарвленням, поведінкою та способом життя. Цей птах привертає увагу вмінням скручувати шию, імітуючи змію, щоб захиститися від ворогів.
Раціон крутиголовки складається переважно з мурах та їхніх лічинок, що робить їх важливим регулятором популяції комах. Цей птах поширений в Україні, зокрема в Поліссі, лісостепу, у Карпатах. Крутиголовка гніздиться у покинутих порожнинах дерев чи шпаківнях, а на зиму мігрує до теплих країв. Крутиголовка може крутити головою на сто вісімдесят градусів, а щоб захиститися від хижаків, цікаво відлякує їх, настовбурчує пір'я, крутить головою, очима, шипить і дістає довгий клейкий язик, імітуючи змію. На відміну від інших дятлових, в неї немає міцного дзьоба та довгих кігтів. Ну що ж, любі малята, багата, цікава, різноманітна українська земля. А птахи – це особливий і дивовижний світ. Збережемо цей дивосвіт для себе і для нащадків. Це обов'язок кожного з нас. І до зустрічі!